Китайський уряд може на деякий час скасувати 125-відсоткові мита на низку товарів зі Сполучених Штатів. Як повідомляє Bloomberg, мова йде про медичне обладнання, промислові хімікати та орендні платежі за літаки. Саме таке рішення пов'язане з економічними труднощами, які виникли у деяких галузях саме через торговельну війну між двома державами. Винятки можуть стати відповіддю на аналогічні дії з боку Сполучених Штатів, які раніше звільнили китайську електроніку від високих мит. Уряд КНР також аналізує можливості скасування мит на продукцію, пов'язану з виробництвом напівпровідників за винятком мікросхем пам'яті. Про це не тільки говоримо далі. Іван Ус доєднується до ефіру. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Вітання вам, пане Іване. Добрий день.
Добрий день, пані Марія, вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Скажіть, будь ласка, чи можна це вважати економічним кроком назад з боку Китаю? Тому що, ну, здавалося, була певна боротьба між США та Китаєм, хто більше запровадить мити, хто першим почне, ну, якщо не просити про допомогу, то відчувати цю економічну залежність. Зараз ми бачимо, вже там пройшов місяць, після введення цих мит, ми бачимо перші результати. Про що це говорить і чи можна очікувати, що оце буде не певний там проміжок часу скасування цього мита, а можливо і назавжди?
Ну, дійсно, ми бачили цю історію, яка розпочалась 2 квітня, коли Трамп казав, що буде день звільнення Америки, коли він піднімав мита, і скільки після цього було кроків назад і від Сполучених Штатів Америки, і зараз ми побачили крок назад від Китаю. Тому що, по великому рахунку, Китай не зацікавлений в глобальній торгівельній війні. І тому він якби каже Сполученим Штатам Америки, що дивіться, як тільки ви робите крок назад, ми також робимо крок назад. Тобто ви можете завжди казати, що ви впливаєте на нашу політику в тому плані, що ви не примушуєте нас зменшувати наші, скажімо так, тарифи на вашу продукцію. Тобто це Дональд Трамп може представити як перемогу. Але якщо по великому рахунку, то дійсно оця глобальна торгівельна війна, яка розпочалась на початку цього місяця, ми вже бачимо ці кроки назад, які поки що, ну, я не готовий сказати, що вони свідчать про можливість стихнення цієї війни, але щонайменше вже є відчуття того, що не буде оцієї гірки зростання тарифів, як це іноді вдавалося, особливо в стосунках США та Китаю, коли крок з однієї сторони, потім крок у відповідь з іншої, відповідно, інша сторона відповідає на крок іншої, і так тарифи злетали до небес. Зараз потрошку все знижується. Єдине, подивимось, наскільки воно дійсно буде йти так, як воно йде, тому що якщо всі тарифи повернуться до стану, в якому вони були 1 квітня поточного року, то буде критика адміністрації Трампа, що вони нічого не досягли, а всі заяви бравурні, що ось ми перемагаємо і всі до нас зараз будуть приїжджати, і як написав Трамп, цілувати місце, де спина втрачає своє благородне ім'я, то цього не відбувається. І тоді буде дійсно, ну, скажімо так, не те, що великі проблеми у Трампа, буде певне в суспільстві незадоволення ним, яке може, як то кажуть, втілитись у так зване протестне голосування, а голосування там в США бувають не лише в день виборів президента та Палати представників, а також і midterm elections, третину Конгресу, на Сенату, вибачаюсь, тоді обирають. Відповідно, це протестне голосування, воно може бути не дуже приємним для Трампа, верніше, дуже неприємним, адже будь-яка людина, яка буде йти під його прапорами, може їх втратити. Зараз ми спостерігаємо, але, знаєте, через те, що подібні новини щодо підняття або зняття тарифів з'являються вже кожного дня, то іноді таке враження, що якщо зараз випасти на місяць, наприклад, життя і повернутись, то нічого не втратиш, адже все те, що понаприймають за цей період, до того часу вже скасується.
А, до речі, цікаво, як ці скасування мита або скасування мит може показатися і, власне, бути важливим для економіки самих Сполучених Штатів. Тому що, пам'ятаєте, інформація про те, що 12 штатів подали позов проти адміністрації Дональда Трампа на те, що він взагалі не має права вводити подібні мита або таким чином, ну, робити певні рішення, які стосуються економіки. Це як можна розглядати і насправді, яка тут може бути, який може бути результат для економіки США?
Ну, перший результат, вони навіть до цих мит були, коли була оцінка того, що, наприклад, з Канадою, коли почались суперечки США і з Мексикою, то вже підрахували, що вартість автівки, середньої автівки для громадянина США буде на 3 тисячі доларів дорожче.
Угу.
Тобто, зрозуміло, від якості автівки і ціна зростає, але в середньому сказали, плюс 3 тисячі рахунок буде за машину. Так само почали зростати інші ціни. Штати, Сполучені Штати Америки – це федерація, федеральне управління, тому, відповідно, вони почали казати, що слухайте, це втручання в наші справи. Хоча компетенція президента – це зовнішній вектор, тобто тарифи, але ці тарифи проти імпорту почали негативно впливати на економічний стан Сполучених Штатів Америки. Адже всі бачили, що, скажімо так, відбувалося певне здешевшення долара, хай воно і контрольоване, і, до речі, це була складова програми Мірана, голови групи радників Трампа, а також Бессента, міністра фінансів, що треба трошки девальвувати долар. Його дійсно девальвували. Я думаю, що наші громадяни також це бачать в обмінниках, коли, згадуючи початок року і 45 гривень за долар курс, а зараз в обмінниках за 41 продає, ну, придбати, купити плюс-мінус долар можливо. Тобто виходить так, що гривня нібито зміцнилася, але насправді це не стільки гривня зміцнилася, скільки долар.
Просів, але ж це просідання, воно не подобається громадянам США. Тобто так, вони з однієї сторони покращують свої позиції у зовнішньому секторі, але внутрішньо, м'яко кажучи, ситуація для них не дуже гарно складається. Тому зараз всі спостерігають за ситуацією, дивляться, які чергові будуть кроки. Але, знаєте, навіть ці кроки, які робила адміністрація чинна, вони також мали певні обмеження. Я нагадую, що одразу після запровадження цих мит було цікаве інтерв'ю, якщо я не помиляюсь, сенатора від штату Айова від республіканської партії, який сказав просту річ, що у Трампа є 2 місяці. Чому 2 місяці? Тому що йому цей період надається Конгресом США стосовно дій у зовнішній сфері. Нагадую, що Трамп багато чого робить і чому, власне, Штати подають ці позови, тому що Трамп ввів надзвичайний стан в економіці. Надзвичайний стан, якщо я не помиляюсь, вводиться на 3 місяці. Тобто, ось, будь ласка, березень вже на той момент пройшов, буде, відповідно, квітень. Хоча, по великому рахунку, він його запровадив ще одразу після інаугурації 20 січня, тобто лютий, березень, квітень, ось наприкінці квітня, по ідеї, вже він має бути скасований, але, скоріш за все, там знайдуть можливість його пролонгувати. Тим не менше, ці 2 місяці – це той період, який дала республіканська партія, партія Трампа, на те, щоб відбулись ті дії, про які я казав. Якщо ж їх не буде, як зазначив цей сенатор, то тоді Конгрес скасує цей надзвичайний стан в економіці і почне вирішувати, як то кажуть, вручну, тобто, власне, між собою в Конгресі, між Палатами представників та Сенатом, зовнішню митну політику США, адже вона впливає на внутрішнє економічне життя, а це вже парафія Конгресу.
Дякую вам дуже. Іван Ус був на зв'язку, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень та кандидат економічних наук.